Ну, з нашої сторони гри не було як такої. Видно, футболісти вже думають, що вони стали великими. Ну і от і результат. <кій> Інгулець, ну, використав той момент. Зіграли досить так непогано. Ну, при тому, що ми взагалі не грали. Звичайно, у них з'явився шанс, вони його використали. Так що, ну, будемо зараз розбиратися, тому що, ясно, так не може бути. І нам ще грати друге коло, тому треба зараз їх привести в порядок. От і все. Прошу є запитання. Мирони Богданович, Сьогодні матч пропускав Тарас Саків, наскільки сильно відчувалася його відсутність ліворуч, чи звідки, власне, пропустили перший м'яч? Так, ну в нас взагалі хтось випадає, в нас одразу проблеми, тому ясно, що Саків сьогодні був потрібний, тому що ну, Гуманнюк грав не на своїй позиції. ну і... І Правильно ви сказали, звідти там і прилетів гол. Так що то, знаєте, в футболі. Дрібниць не буває, Ну, на жаль, боляз у нас зламався, і у нас там трошки є проблеми. Прошу ще а... питання. Оцініть, будь ласка, суддівство сьогодні, чи всі рішення були однозначними на вашому? Ти що там не бачу, щоб щось такого. Ну, треба подивитися, але щоб там якісь були. Такі, напевно, якісь помилки були і в нашу сторону, і в їхню. Так що, ну, але, в крайній мірі, мені здалося, що старалися судити об'єкти. Не знаю, там був пенальти, не був, але треба подивитися. Чому команда стала бути активною тільки у другій половині другого тайму, після голу почали О, то я теж їх хотів. Ото я теж їх запитав. Ну, я вам скажу, то, то, то так. Є в футболі, що вже хоча ми дуже так налаштовували їх, але десь там під вже ще й преса пише, що ми вже вищі лізі, вже тренера нас вітають, ну, то воно безслідно не проходить. Тому зараз треба дуже так жорстко віднестися до наших майбутніх ігор, тому що їх ще п'ять, і треба виводити їх з того стану. Нормально, ще за реальство, як вам сьогодні його вихід був. Ну, голосують за нього, бачимо у соцмережах. Так, так, ну, знаєте, все зразу не буває. Так що вийшов, забив, значить, зараз буде мати шанс грати в основному складі. Так що тут все дуже просто. Ну, перш за все, хочу сказати, що ми, ми по ділу перемогли цей матч. Ми, ми розуміли, який, який суперник нам протидіє, але ми е, намагалися грати в свій футбол, не відходити від нього, е, домінувати у, у всіх фазах гри. І на м'ячі, і без м'яча бути агресивними. І ми, ми це намагалися, але е, дуже велика майстерність у виконавців Карпати. І, е, той гол, який забив Арі Ельсон, це лише тому підтвердження, бо такі голи це прикраса футболу, і він реалізував цей момент, де більшість гравців би не змогла нічого витиснути з цього. Тому ми розуміли, що індивідуально дуже висока якість у гравців Карпати, і ми намагалися протидіяти це не Якимось оборон... оборонними блоками намагаться протидіяти цій ці... ці... ці фазі гри, е... щоб ми були на м'ячі, щоб ми якомога вище витискали Карпати від наших воріт за рахунок того, що ми буде... будемо володіти м'ячем. Прошу є запитання. Ви вже зіграли проти всіх колективів групи А. Оцініть цих суперників і чи важче проти них грати, ніж проти команд з групи Б. Ні, вважаю, що групи досить рівні і в нас в нашій групі е команди теж досить пристойного рівня. Я, б, я напевно, би не сказав, що е різниця є досить суттєвою. Тобто рівень е плюс-мінус один і той же. Все-таки результати не трохи говорили, можливо, по інші. Результати які? Ну, В чемпіонській. Чи результати ви маєте на увазі, що ця група більше очок набирає проти нашої групи, де ми грали? Ну, я скажу, що ми втрачали очки. Якщо брати з увагу гру заграбізнесом, то сьогодні, де ми грали, то ми можемо говорити лише про футбол. Бо тут футболісту не передаєш претензії, що він м'яч не прийняв. А гра в ну, це, це не поле, це жахіття, можна так назвати. І грати в комбінаційний футбол. Дуже важко. І нам казали, можливо, потрібно було відійти від своєї гри, але ми це не беремо до уваги, ми, бо ми розуміємо, що ми повинні грати в той футбол, який ми ставили, до якого ми йшли, який ми, ми умовляли на початках грати футболістів, вони це, це ніколи не робили. І їм було досить важко зрозуміти, що буде це працювати. І тому відходити від гри від нашої, з залежності від поля, ми вважаємо, що немає сенсу в цьому. Але втрата очок, я скажу, що напевно ми їх втрачали її в першому колі нашої групи очки. Тому це не про що не каже. І коли ти створюєш. 4-5 моментів 100% в матчі, то ти повинен просто забивати. Ми бачимо, що в Манчестер-Сіті Реал Мадрід грає, коли грає проти низького блоку, їм досить важко його вскривати. І хто б не був, хто б проти тебе не грав, тобі потрібно просто забивати, розкривати цю гру. А коли один, другий, третій момент ти не можеш реалізувати, то гра трошки втрачається над нею контроль. І вважаю, що це основне. Тобто, хочу сказати, що ми. Зі всіма командами ми намагаємося диктувати свої умови. А як воно виходить, то вже залежить тільки від нас, не від суперника.